Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас п'ятниця. День сировий такий. Що ще й моросить звідти. Та й так, та й думаю, що це робити. Піти до Віталика, там мені, в принципі, то нема що йому допомагати, він сам собі. Ну, от береться з одного трактора, ставиться на другий. Дійшло діло до масляних бачків, у цьому більші патрубки, в тому тонші. Ну що ти, блядь, будеш казати? Ну, куди не кинься, ну все, ну якось робіть же ж однакове, ну що? А. Та й думаю, йти чи не йти, га? Він десь там мав кудись їхати. Може, й поїхав. Піду, напевно, провірю. А вдруг щось треба. Хоча там нічого не треба. Так, що це? Готовити свого коника. Да він, в принципі, то готовий, масла поміняв. А що я мав ще йому зробити? А, попробувати. Я там звузив його дуже багато, може його чуть-чуть розширити. Ну, це треба, щоб погода була. Ладно, підемо ми провіримо. Що там? Що там нового? Якщо нічого не треба, спуститися додому, то дрова буду рубати. Все, йдемо. Щось поки не особо гладко воно все йде. Ще й погода така. Ми хочемо. Зараз Віталик розмахається з цією гідравлікою. Та й хочемо запитати, поки нема кабіни, поки нема нічого, воздух сюди пустити. І провірити цю штуковину. Я 99,9% даю, що вона не робоча. А вдруг? Провірити воздухом, де пускає, де не пускає. Ой, де то сонце? Де то сонце, Віталику, де то сонце? Цим нема. Тою муфту треба. Нема. Та стара погана.
Ну, якось так. Щось будемо думати. Щось будемо думати. Кукурудзу, по-моєму, вже перечистили, бо не видно, да? Коли це вони вспіли? Рано? Та яке це вже рано? Це я прийшов у чортів голос. Знов вдома забилася та комін той довбаний прочищав. Ну там хоч хорошо чистити. Хоч хорошо чистити. Так, ладно. Імпровізірований ключ, да, то це ти зажимаєш.
Я знаю.
А тобі треба зажати. Ну, тіски її зажми, що ти так зажмеш?
Хуй там воно це хуйня, конечно.
Ну,
Ладно. Нам саме зірву, а тоді.
що маємо, то маємо. Ну, треба знімати, а то я тарахкотю, тарахкотю, а у мене ролика не буде. Хоча тут нічого цікавого нема, ну має ж бути, не має бути прогул. Не має бути прогул. Коротше, вкратце розкажу, коротше. Ці стеклишка довбані полопали, пускають. О, ну. Я не знаю, є вони в продажі чи ні. Ми беремо старих кришок, перекладаємо. Вчора поміняли тут, воно пустило, воно натекло. Роздивились, воно лопнуте. А якби все міняти, не дають такого дозволу, щоб все нове міняти. Да це і економічно буде накладно. Вон до Віталик зробив якого ключа. <laughs> Покажи, покажи, що ти зробив. Каже, таке дурне, як сам. <laughs> Ну, зато ж крути. Давай ще побий.
Чого це YouTube не приймає матюки? Мені так довго приходиться вечором ролик робити. Я щоб усьо виставив то, що ти наговорив, то мене вже заблокували б. Ну це ж нормально, ну бач.
Зуби, блядь, повибивати.
О, на. Це ненормально. Це ненормально. Ой.
Так.
Це його прийдеться ще раз тобі. Хоча вода, напевно, ні хрена не дасть, хоч бери ти соляркою мий.
Кого?
Оце ось. Ми той, ось оцевого ми мили тоді з Юрою бензином.
Хімія.
Хімія, да? Хімія може дати.
То воно свіже візьме.
Хімія дасть.
Коротше, в мене вже тут прокладочок. В мене вже тут, блядь, всякої разної
Ці віконечка задовбали.
хуйні.
О, а сюди ти кинув? Чи це ти ще лиш добуваєш?
Та й це ж я. Та він не такий.
Ну той, що ти приніс, не такий? І цей, що новий, теж не такий.
Який новий?
А тебе ще там стоїть.
Та фільтра такі. Я не за фільтра говорю. Запах. Зараз я, блядь, зараз я відкрию. Зараз я вам покажу.
Стакан не той, що?
Да, ну, стакан там той, оця хуй. А де я їх дів? А де я його встромив?
Ось що на колесі.
Та, от та не така.
Ну, це так нельзя.
Так. Ну це з коробки, але нагнітало. А виходить там та коробка. Я не можу поняти, а де ще одна коробка ділася? Чи там. Чи в нас лише дві було?
Там дві. Там дві було.
Да?
Да. Дві було, да.
Одну. Ну да, дві.
Дві було.
Получається та. Та ні.
Дві, ну що ж ні.
Ага, ну да. Ну да. А може такий вітер? Якщо він зараз цього.
<clears throat> Вийми той стакан, та й поміряй.
Та й на мені треба стаканові міряти. Йопсь. Таку, наверно. Це таке він.
Ну от.
А я тут розвів пам'ять.
Ну да. Це він.
Ну да.
Тільки бажано його нові, да?
Та бажано до ще витерти.
А що там робиться в бачку? Бо в тому ми вчора подивилися. А там хрен не знає, що там робиться.
Я то витирав.
А, там ти вже витер, ти вже тепер і накапав.
А то це не тепер, це ось його. Чуєте, я зняв цього фільтра. Ой, цього стакана витягнув. Я не знаю, що вони за масло ляли і що це тоді було за время, коли цей трактор їздив. Ну це серйозно.
Угу. Може, він просто не їздив, лише заляли. Заляли, мав їхати, і щось не поділили тракторист з директором і поставили цей трактор. І все.
Ось ще одне.
Та то ж того я поломане.
Ну да.
Я й не носився вчора з ним, та й казав, що зразу викинути, бо ще всунемо, то поломане. Це теж щось вроді як це теж тріснуте.
Ні, то я царапнув.
А,
То хороше.
понятно.
А ці уплотнення оце нахрен. Того що більше.
Понятно, понятно. Ну що ж, понятно, понятно, що нічого не понятно.
Я ще трошки підожму тут. Все.
Щось там вони запустили, що вони там роблять? Купа диму. Піти подивитись, що? А ну піду я провірю, ну як же, щоб ми не знали, що вони там роблять, що? Це не порядок, йдемо провіримо. Во! Техніка, во! Ну, я й не сумнівався.
О, тут складається, як має бути.
Я й не сумнівався, що ви зробите.
О, це не ми, це дід. Це дід. Це він не спав, хоч троє суток трохи придумав.
Все, тепер з любої фури все достанете.
А може було його не під цей, а під той поставити? Ха, може. Може.
То вже ж зробили, що ви ще хочете робити?
А, нам ще тягу ставити одну.
А, ще тягу ставити на цепок, я й не бачу.
Тут це, одну тягу треба поставити.
Ну, молодці.
Ще раз заводити.
Да. Якось так зробили.
Кладемо пальці туди, як положено.
Привезуть міндобриво, провіримо. Хоча можна і так зачепити і поганяти з мішком. Так, ладно, йдемо до себе. Отже ще ті кулібини там понаварували, там. Це вони приварили цей, да, до гайки. Ну, та і все.
Да. Приварили.
Ну, а якщо тобі вже танцювати від нього, чи то не підходить.
А той дід, що ми їхали, лиш не доїхали до нього. Він теж, блядь, каже, блядь, як іде в запой, то це піздець. Він по-серйозному йде. От нахуй там тих соєдинень, блядь, всіх. 27. Так. Отакі. Тут це в мене трубки. Тут є коліна. І сюди коліна.
Взяти одну, блядь, на цей переходник, гайка, штуцер 22.
Так, все, на сьогодні поки все. Віталик там поїхав собі скупляти запчасті, то там поки знімати нема що. О, а ми сходимо по своїх справах. Все. На сьогодні все.